Кров теж воює. Прикарпатські правоохоронці вкотре стали донорами для українських військових.
Дуже багато військових на даний час захищають нас та нашу державу. І це найменше, що ми можемо зробити для них, оскільки щодня багато з них важко поранені та втрачають кров. І здача може їм допомогти, адже спільними зусиллями ми зможемо перемогти.
Лікарка Прикарпатського обласного центру служби крові Любов Грицишин розповідає, нині медичні заклади потребують постійного оновлення запасів банку крові та її компонентів. Вони необхідні для лікування поранених.
Місія здавати кров дуже велика. І сьогоднішнє гасло «Кров воює», мабуть, є закликом для всіх нас. Ми розуміємо, що це є необхідна справа. Справа для порятунку життя не тільки тих, які перебувають на лікуванні тут, в наших закладах охорони здоров'я, але й лікування наших військових, які перебувають в інших областях. Ми визнані тиловим госпіталем для заготівлі компонентів крові і відправляємо їх для потреб наших військових у Дніпропетровську обласну лікарню.
Правоохоронці мають намір і надалі підтримувати донорський рух і закликають інших теж здавати кров для наших воїнів. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».